Пише мені мій дружбан, U four U-шник, який свого часу нас теж підбурював поїхати до Сполучених Штатів. Каже, що ти там розповідаєш, що вам довго чекати на work permit, на постійних резидентів. Каже, ви хоча б чекаєте вже, а нам не зрозуміло, що робити, тому що їм залишилося всього там два-два з половиною місяці перебування в Штатах, і потім їх захист, цей там на, на чому вони там перебувають, закінчується, і взагалі ніяких новин, чи будуть подовжувати, чи не будуть, нема. Але він десь серед своїх там блогерів дізнався, що вони можуть, наче як податися на якусь там програму, не пам'ятаю, як називається, але є нюанс такий: поки ти чекаєш на розгляд своєї справи, ти не можеш не працювати, не можеш водити автомобіль, тому що права не дійсні. І потім, якщо розглядають а, позитивно, а, то ти можеш залишитися в Сполучених Штатах. Якщо розглядають негативно, то ти а, вважаєшся, що ти перебував там нелегально. І людина питає, чи можу я подовжити свій work permit в Канаді? Я кажу: ні, друже, не можеш, тому що там була умова, що на момент, коли ти зараз от подовжуєш work permit, ти повинен бути був перебувати в Канаді. І якщо там навіть ти подався зараз на подачу, на подовження того work permit, а офіцер подивиться, що ти в цей час перебуваєш там в Сполучених Штатах або перебував у Сполучених Штатах, то навряд чи тобі його подовжать. От яким чином люди загнали себе в тупик, їдучи, здавалося б, да, до адекватної країни. Я не знаю, на що насправді сподівалися, що вони хотіли там отримати, яким чином подаватися на постійних резидентів, тому що там варіантів дуже мало в Сполучених Штатах. І я ж йому кажу, слух, казав, давно казав, друже, кажу, ну окей, якщо тобі ще там подовжать на два роки, і ти там побудеш ще два роки, як потім ти будеш подаватися на того постійного резидента? Що ти будеш грати в грін-карту і мати надію, що ти її виграєш, чи як? Людина не слухала, да? <laughs> Людина не слухала. От, до речі, він знає, що я записую це відео, якщо там будуть коментарі, що ти за спину у нього щось там пишеш, і побачить це відео. І от таким чином люди ставлять себе в тупік. І я ще кілька років тому, да, ну три роки тому, майже три роки тому казав, не їдьте туди в Сполучені Штати. Да, круто, але це все тимчасово. Не буде ніякого майбутнього там. І зараз в Сполучених Штатах взагалі не буде майбутнього з цим президентом, який у них там взагалі вся ця влада, яка там прийшла, незрозумілі люди. Кажу, а зараз ну за що ти тримаєшся? Кажу, ну да, то почекай ще два місяці, почекай, може там щось подовжать, хоча я не впевнений. Їдь хоча б в Європу, їдь хоча б в Європу, де можливо буде якесь майбутнє, де ти зможеш там отримати хоча б якогось постійного резидента. Польща, Португалія, де там що можна отримати так достатньо легко резидентів, але не зациклюйся на цих штатах. Кажу, ну нема майбутнього в цієї країни, у цих Сполучених Штатах немає майбутнього взагалі. Країна поламалася, країна поламалася, і хто б там що там не казав, як, які там гарні люди. Ні, люди проголосували от за цю владу, люди самі собі поламали цю країну. Що там буде далі, я не знаю. Ну я не впевнений, що через чотири роки щось зміниться, тому що за чотири роки можна навертати такого, що мама мія. І не факт, що цей Трамп захоче взагалі залишити свою посаду через чотири роки. Подивимося, як воно буде, але U four U-шники реально попало з цією владою, з цією політикою міграції.